У нас в продажі Lexus RX 400 2005 року. Це той самий момент, коли комфорт бізнес-класу поєднаний з економією гібрида. Під капотом 3,3-літровий бензиновий двигун, що працює в парі з електродвигуном і дарує комфорт та м'які динамічні поїздки і достатню економічність як для такого класу авто. Щодо обслуговування, в цьому Lexus зроблено все до мілочей. Вам просто залишилось тільки приїхати, сісти, покататися, придбати і їхати собі далі, і не паритися за обслуговування ще багато-багато тисяч кілометрів. Адже тут справді усе зроблено як для людей. Давайте подивимось салончик на його стан. У нас тут сидіння йдуть з електрорегулюванням, шкіра, є люк. Звичайно, є такі сліди зношення по шкірі, це ось тут на сидінні водія і підлокотничок. Пробігу в цього Lexus в нас 110 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Маємо дві пам'яті положення сидіння водія, повний електропакет. Також у нас кермо, до речі, заводське, мультируль. Так, і він у нас іде також на електрорегулювання. Є в нас круїз, датчики світла та дощу. Далі у нас автоматична коробка, підігріви сидінь, двохзонний клімат. Все, що загалом потрібно для вашого комфорту. Давайте перейдемо на заднє сидіння, покажу, як там просторенько. Позаду сидіння в нас мають, до речі, непоганий стан, і також є підлокотничок і багато місця. Ми маємо камеру заднього огляду, парктроніки, також погляньте, який вмісткий великий багажник. Виглядає він, до речі, тут у нас все охайненько. І також маємо шторку. Друзі, ціна на даний Lexus у нас становить 10 300 доларів. Також автомобіль доступний в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтесь, також приїжджайте на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Тож тестуйте, ми працюємо кожен день без вихідних. Також напишіть, які ваші враження про це авто, чи був у вас такий автомобіль, чи може ви собі такий хочете. Пишіть ваші враження в коментарі.